Дівчата, зараз покажу справжню вітамінну бомбу для шкіри. Ці дві баночки швидко зроблять обличчя неймовірно доглянутим і свіжим. MEDI-PEEL випустив революційну серію Вітанол – крем і сироватку з високою концентрацією ніацинаміду цілих 20%, пептидів і вітамінів С, А, Е, Ф, К. Таке потужне поєднання бореться з пігментацією, освітлює ластовиння і плями, вирівнює загальний тон шкіри і зменшує ознаки старіння. Дієве поєднання 9 видів пептидів, антиоксидантів, колагену і живильних компонентів підвищують еластичність шкіри та інтенсивно зволожують її. Текстура обох засобів насичена і поживна, але і крем, і сироватка швидко вбираються в шкіру, залишаючи відчуття тривалого зволоження та комфорту. Якщо ви хочете вирівняти тон шкіри, позбутись пігментних плям і слідів від акне, якісно зволожити, заспокоїти шкіру і розгладити поверхневі зморшки, спробуйте цей набір. Він здатний легко вирішити всі ці питання. Замовляйте серію.